1.
Да, дорогой Раф, если я соединяюсь
Дорогий Рав, якщо я поєднуюся в молитві з товаришами, зливаюся, відчуваю поєднання із Творцем, вдячність до нього, це називається правою лінією?
это называется, я нахожусь в правой линии.
אני לא יודע על איזה
Ні, я не знаю.
תנאים אתה עם עשירייה.
Залежить, на яких умовах ти поєднуєшся з десяткою.
שם עבודה יש לך שם
Чи є у тебе там робота, чи немає.
צריך לבטל, צריך להעלות אותם.
Якщо там твоє его щодо них, котре ти маєш скасувати, мав підняти їх, ці умови для об'єднання, вони визначають, чи буде це права чи середня
התנאים האלה לחיבור, הם קובעים, זה יהיה או
Ну, а что определяет все-таки правую линию?
лінія.
Это благодарность, то есть совершенство, состояние связи с Творцом.
А що визначає праву лінію? Вдячність, що ми відчуваємо досконалість, стан зв'язку із Творцем? Ні.
לא נכון, זה כבר קו האמצע.
Невірно. Це вже середня лінія.
ניב, עוד פעם 28.
Дивись, що він пише.
קטע מספר 28, זמנים של תפילה והודאה בעבודה.
І ще раз Янів 28 уривок. Рабаш, коли час молитви, коли час подяки у духовній роботі.
להאמין למעלה שהאדם נמצא בשלמות.
Людина має вірити вірою вище знання, що знаходиться у досконалості, так само, як і весь світ цілком.
באופן כזה יכול וצריך לתת תודה להשם.
Виходить, що таким чином він може і мусить дякувати Творцю за те,
מה שנתן לנו כל טוב.
שהכל בעיניו נמצא בשלמות,
що той дав нам все благо. Тобто все в його очах знаходиться у досконалості, він знаходиться у злитті з Творцем.
הוא עם הבורא, וזה זה טבעי.
І за це має вдяку.
וזה נקרא קו ימין, שהוא ממש להפך קו שמאל.
Це природньо. І це називається правою лінією, котра насправді протилежна лівій.
כלומר, שבקו שמאל אנו הולכים לתוך הדעת,
Тобто в лівій лінії ми йдемо всередині знання, коли немає судді іншого, ніж
אלא מה שעיניו רואות.
שלנו, בתוך רצון לקבל שלנו,
бачать його очі. Виходячи з нашого его, із нашого бажання отримувати, ми дивимося на світ, на
על עצמנו, על כולם.
היינו, דווקא בבחינת השכל ולא למעלה מהדעת.
себе, на всіх. Тобто у розумі, а не вище знання.
הכל רק בתוך השכל.
Вище розуму – ні, все лише всередині розуму.
כשעוברים לעבוד
Але коли ми переходимо до роботи у правій лінії, виходить, що ліва приводить до того, що права влаштуватиметься на основі вище знання.
בבחינת שמאל הוא הגורם, שהימין בנוי על בסיס של למעלה מהדעת.
שמאל, אז על מה אנחנו נעלה?
Раз не буде лівої, то над чим ми піднімемося?
קודם כל חייב להיות שמאל.
Тобто, перш за все, має бути ліва.
ימין, שמאל, ימין, כך אנחנו.
Тому кажуть права, ліва, права, ліва.
וזהו כמו שאמרו חז"ל, שמאל דוחה וימין מקרב.
І про це сказали мудреці: ліва відштовхує, а права наближає.
אז יש לי ימין, להתפלל, להתקשר לקבוצה, לעשות כל מיני פעולות כדי
Тобто піди у праву, щоб просунутись, молитися, робити щось, щоб наблизитись,
מתוך זה ששמאל כמה שאתה רחוק.
היינו, שמצב השמאל מראה לאדם נדחה ונפרד מעבודת השם.
щоб ліво розкрило, наскільки ти далекий. Тобто стан лівої показує людині, як вона відсторонена і відокремлена від роботи Творця.
וימין מקרבת, שפירושו שמראה איך הוא מקורב לעבודת השם.
А права наближає означає, що показують, як близький він, наскільки <clears throat> близький у роботі Творця.
זאת אומרת, שבזמן שהוא עוסק בשמאל, אז השמאל צריך להביאו לראות מצב של דחיות, איך שהוא נדחה ונפרד מהעבודה.
Тобто, коли він працює у лівій лінії, показують людині, як вона відокремлена від духовної роботи.
אבל זה קורה על ידי זה
Але це відбувається через те, що йому розкрили іще трошки від його бажання отримувати.
ואז הוא
Розкрили йому, що є у нього. І тоді над цим бажанням отримувати, котре розкрилося нове, бачить, наскільки він далекий.
חדש, רואה עד כמה שהוא.
ובזמן שהוא עוסק בימין, הוא צריך להגיע
Коли він працює у правій лінії, має прийти до стану, що побачить, що близький до Творця.
שיראה איך שהוא מקרב להשם. ועל ימין הוא צריך לתת תודה להשם.
І за праву лінію має дякувати Творцеві, а в лівій лінії піднести молитву до Творця.
בשמאל הוא צריך לתת תפילה להשם.